Чи втримається Україна? Мгм. От свій суверенітет. Чи не роздеруть нас на шматки изнутри і зовні, да? Війною зовні, а знутрі ми самі себе. Да? Ну, сюди вкидається зараз дуже багато всякого шлаку. Чи зможемо ми, чи вистачить у нас розуму якогось, да? Розуміння, розуму, от такого патріотизму здорового, да? Втриматися і втримати суверенітет і Україну. Да? Угу. Тут виходить на перше місце король, наш король. Я не кажу, що це Зеленський чи там Залужний, це керівник, ну так, керманич наш, мудрий. Від нього все буде залежати. Втримаємося. Нас втримають, це наша, ну, нас втримує наше бажання бути щасливим, карта щастя. Це святкування, це карта гарна. Ми втримаємося. Бачите, для нас є захист, священник. А це наш король. Ну, мається на увазі президент там, чи король нашої України, ну, і назвіть як хочете. Але карта каже, втримаємося. Да, втримаємося, але нам треба бути разом. Так, тут зараз додивлюся вже. Важко, да, бачите, важко буде, але оце буде як кульмінація, це вершина. А це ми будемо йти до цього через дуже великі іспитання, трудності. Буде дуже важко буде нам оце все тримати, дуже буде важко. Але першим виходить той, хто буде нашою країною очолювати нашою. Все буде залежати від нього. Він тут вийшов вперше. А далі це вже розмотується. Да? Через дуже великі втрати. Дуже великі втрати. Ще вони попереду. І через оце наші люди, які баловані. Да. От ті, що там якось висловлюються на владу, там на президента, там ще на когось. Бачите, яка у нас, да, ми не можемо визначитися, ми які, бачите, які обличчя. Оце через втрати і через наше оце таке, це карта таких каприз. Да? Ну, от, коли ми не єдині, коли ми не з ним, з цим королем, коли ми якось ми не розуміємо, що ми хочемо. Цілі немає, бачите, ми її шукаємо. І дуже важко буде нам втримуватися. Дуже, от, бачите, ми всі різні, і нас об'єднати треба. І це важко робиться.
Тому, але Україна втримається через великі, знаєте, це такі терни, через дуже великі випробування. Але Україна втримається, бачите, ось ми втримаємося. Ми ось зберемося всі разом і будемо що святкувати. Я вважаю, що це і буде наша перемога.